Привіт, підписники, з вами Дебес. І ми сьогодні будемо дивитися огляд на оновлення Sunstrike чи Sunstrike 2, версія 2.1. Дивимось перше, є нові новини. Аватарку таку з токсичним ножем забрали. Уже її нема. Є, добавили нову аватарку. Таку нові Sunstrike. Ні, ножі на карті Sunstrike. Статистика в розработці. Добавили Battle Pass, Free Pass та Gold Pass. Нова є медалька Sunstrike Silver. Далі почнемо з пістолетів та автоматів. Я зразу не буду казати, ми швидко перейдемо. Дікл. Фінфал. М16. А далі ми будемо дивитися наклейки. Наклейка похожа з медалькою Sunstrike. Така наклейка. Така якийсь верблюд. Воно переливається. Sunstrike Gold. Скорпіон з гранатою. І якась кобра. От такі добавивши наклейки пальму. Якийсь верблюд. Кондиціонер. Голка. Карта Дай. От там ще добавили в Gold Pass нові ножи. Фанк.
Це мій улюблений фанк, такий золотий. Фанк Дамаскус. Новий добавили. Я не знаю, чи в нього є патерни. Подивимось на інші ще медальки. Не знаю, чи є вони. А, є. Є. Sunstrike бронзова медалька. Sunstrike платинова медалька. Діамантова медалька така є. А тут уже перчаток нема. Добавив. Ні. <clears throat> Дали інвентар Карамбіт не була. АВМ не була. П90 не була. Наклейка Black Hole. Hole. Тут уже кейси добавили і бокси, і наклейку. Стікер паки, не знаю, чи їх раніше добавляли. О, промокод можна ввести. Та ви просто так інвентар. Все як завжди тут. Дивимось на відкритий режим. Добавили новий режим ракетна потасовка і тільки пістолети. Тут є на цій версії лаги. Почалась оця версія лагати. Це мій... Чекайте, інвентар покажу свій, який я зібрав отакий. Подивимося фільтри, отакий магазин не добавляли. <clears throat> Подивимося на нові ветерани. Медальки ветеранів, чи вони є, чи нема. От нема медальки ветеранів іншої, тільки 2023 рік ветерана медалька є. О, тут уже добавили нову добавили колекцію в магазин Standoff 2 колекція ФО2.
Такі що колекції додали. О, ноне колекція. Це я те розумію. І додали колекцію кастом. Туди такий фільтр. О, а що означає отхер? Тут рідкість отхер є. Тут є ніж фанк стілето. Я тут зрозумів. Тут на новій версії додали АВМ Treasure Hunter StatTrak, раніше не був статреківським. Я не знаю, чи такі перчатки додавали в StandКнайф. Ще шукайте. Де це? О, Nameless колекція. Вона весь статреківська майже. Крім Карабіта і Даггерс Хармоні. Є Юсп в Генезі StatTrak. G22 Relic StatTrak. О, тут добавили нову карту Дайн. Але ми дивилися карту Дайн, покажу, які я встановив скіни. Я хотів сказати, що ми подивимося скіни. О, гарний фанк в мене. Анімацію, я в таку люблю робити анімацію. Вона якась лагальна. Чи багальна. От такий G22 Relic. Статреківський.
П-350. Берети Дамаскус були. Я не знаю, чи цей тег був статреківським. А, не. А я знаю. І раніше в СтандКнайф не були статреки. На оцій версії додали тільки статреки всі. Не всі не були статреки. Дікл і F7. Мах 10 статреківський. З патерном якимось. UMP 300... Ні, UMP 45. П90 не була. Новий Фінфал Tactical. Фамас. Мене щось залагало. О, відлагало. Мене знову лагає. А час йде, і я все не показую. О, вже заробив. Хочу показати М4, а воно не хоче показуватись. А воно нажимає. От в мене вийшло. Мене вже відлагало. От такий АКС StatTrak з нової колекції Sunstrike. М4А1. Гарний скін. М16.
Новий. Там. О, добавили М40 з статреком теж. Я ВМ статреків. Я хотів інші режими показати, але не зможу. У мене буде лагати. Всім пока.
Добавили АВМ статрек. Кручу фанк. Всім пока.